Подякою нагороджується ректор Національного університету Одеська юридична академія Олег Володимирович Тодощак.
Темний шлях через заводи димом пропалений. Ми йдемо, як наші предки, то є.
Я військовослужбовець п'ятого батальйону безпілот... взводу безпілотних систем, позивний «Малий». Сьогодні розповідав студентам юридичної академії міста Одеса, що таке Б П Л А, їх види, їх застосування в умовах війни. Вони спробували свої навички на F P V-симуляторі.
Ми йдемо на Хортицю, де свобода б'ється в грудях знов.
Всім сподобалось, було цікаво. Долучайтесь до нас.
Сьогодні нас ознайомили з е, дронами, е, з якими ми змогли ознайомитися з камерами, з їхнім управлінням. Це є дуже важливим е, для молоді ознайомлення, тому ми дуже дякуємо нашим інструкторам, які сьогодні з нами були. Це взагалі клас.
Я Айкас, молодший сержант, бойовий медик четвертого батальйону. На заході я зустрівся зі студентами, розповідав їм, як накладати турнікет, що таке пневмоторакс, як надавати першу медичну допомогу. Я хочу побажати їм успіхів в навчанні.
І байдуже, скільки ворогів на нас чекає, дух пращурів у серці нашим не згасає. Нам Хортиця дає сили на останній бій, бо волю не купити, її здобувай, як звір. Ідуть за нами тіні тих, хто пав у боротьбі, вони кричать крізь роки.
Хотілося б подякувати медикам, які показали, які є інструменти, яка є медична допомога, як її правильно надавати. Це досить важливо, тому що зараз воєнний час і кожен громадянин має знати, як себе захистити. Дякуємо Збройним силам на те, що захищають нас і роблять все, щоб у нас в країні був мир.
Ми воюємо для того, щоб вони вчились і жили далі.
Слава Україні!